Молитва до святого Антонія. Святий Антонію, славний слуго і приятелю Ісуса Христа, ти мав честь пестити Його на руках, як дитя, і сьогодні втішаєшся ним у небесній країні. Складаю Богові подяку за всі ті благодаті і благодіяння, якими ти обдарував мою душу. Сьогодні я знову обираю тебе моїм покровителем, заступником і вірним отцем. Я міцно постановлю ніколи тебе не покидати, не дозволяти ображати твою славу, а тільки завжди тебе шанувати й любити. Прошу тебе, візьми мене під свою опіку і допомагай мені в усіх моїх справах. Не покидай мене, будь мені товаришем у дорозі до вічності, моїм заступником, захисником, моєю провідною зіркою, як у житті, так і в годині смерті. Амінь.